Всім доброго дня. Взяла кавусю, йду на масаж. Люблю цей масаж, мені його роблять в салоні в нашому затишному. Майстер знає свою справу, робить дуже-дуже-дуже добре. Йду мимо нашого стадіона. Хочу вам показати його шматочок, там буде видно. Поки що він закритий, не працює, але все попереду. Зараз на ньому матчі не проводяться. Вон там видно поле, трибуни, такий красивий. За ним доглядають, доглянутий. Гарний у нас стадіон. Так що побажайте мені гарного масажу. Прийшла зарано, но думаю, посижу у них, почекаю. У них так затишно, у них так свіжо, кондиціонер працює, така у них приміщення красиве, світленьке. Почекаю. Бачите, як у них тут гарно. Гарно та затишно. Мені таке подобається. Такі меблі цікаві. От така от комната. Кімната, я тут ще не була в цій кімнаті на масажі, була в іншій. Ну, дуже гарно. Всім добрий день. <clears throat> Мабуть, тихо. Всім добрий день. Сьогодні вже помила свою машинку, забрала її. Кажуть, що треба частіше її мити, тому що дуже багато зібралося різного сміття в самому салоні. То в шубі їздила, шерсть насипалась. Ну, таке. Так що зайшла ще в Резервд подивитися, що там нова колекція. Нічого нового я там не побачила, навіть не схотілося нічого приміряти. Трошки вам познімала для. Так, прийшли мої чехли. Йду на почту забирати.
Заберу. Мірять сьогодні не буду. Думаю, завтра поміряю на роботі, надіну. Як вони ляжуть, як вони сядуть, невідомо. Ну, побачу завтра. Покажу вам. Взагалі вони такі червоні, красиві. Іду на почту. Купила стейки, жарю, смажу. Мені як-то куриця вже прямо, ну, розонравилась. Навіть можна сказати, що вона мені надоїла. Хочеться свинини. Свинини або риби хочу. Я сьогодні думала купити скумбрію, запекти, але щось я забулася, побачила ці стейки, вони мені так сподобались. Смажу, замаринувала їх приправками, з перцем, з чесничком. Тепер смажу. Думаю, буде смачно. У мене до стейків є булгур. Я сьогодні вранці зварила. Також з приправами, з масличком. Дуже смачний вийшов. Буду на роботу брати. Візьму булгур, візьму стейк, візьму салат з капусти. Буде обід.